Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
До історії наших кореспондентів сьогодні працює з нами Олена Квітка. І вона у Бородянці. Що там робить на Київщині саме в Бородянці? Що за історії? Олена, тобі слово.
Колеги, доброго ранку. Ну, на часі у нас погода з ямою, але ще раз нагадаю для наших глядачів, що ми зараз, от, власне, в місті Герой Бородянка, це година приблизно від Києва, і це місто, яке мужньо вистояло російську навалу, воно було в окупації, і певно, що з тих містечок, які, ну, от в передмісті Києва, недалеко від Києва, воно зруйноване не більше. І сьогодні я хочу познайомити вас тут з однією ямою і впевнена, що зараз багато глядачів подумає про те, що враховуючи все, що відбулося тут, як постраждало місто Бородянка, що це не на часі. Але я вважаю, що ми маємо йти на життя комплексно і підхо- мати такий комплексний е, підхід до відбудови та відновлення. Ба більше, що ось з цією вервечкою ям на вулиці Вокзальна, про неї розказала наша колега Віра, яка мешкає тут в Бородянці, і це ще довоєнні ями. Друзі, можливо, вони не мають такого, знаєте, апокаліптичного характеру, але я пройшлася е, вздовж цієї вулиці, їх дуже багато, і фактично от вся ця вулиця, весь цей асфальт, який колись склався, він весь погрижений. Тут є видно, що є спроби щось покращити, ось великі ями вздовж дороги, їх просто підручними якоюсь землею засипають. Але от вся, вся фактично ця вулиця Вокзальна, вона роздовбана, а це дуже жвавий п'ятачок, тому що поруч знаходиться ринок. Я думаю, що в базарний день тут дуже багато людей та машин. Традиційно ми направили запит щодо долі цих ям на вулиці Вокзальна в Бородянці. Його зареєстрували і будемо чекати на відповідь і не відпускати цю історію. Сподіваємося, що майбутнє міста Бородянки буде без цієї ями і з відбудовою абсолютного того всього, що тут було пошкоджено під час і російського наступу. Ну, а щодо погоди, ви вже помітили, що сонце піднялося вище, і ви знаєте, я думаю, що декілька годин можна вже залишатися в такій футболочці, буде абсолютно комфортно, тому що день сьогодні класний, сонячний, без опадів, і така, так, таким він буде по всій території України. І от середня температура в усіх областях без виключення сьогодні коливатиметься від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів. Такий, скажімо, температурний максимум у двадцять п'ять градусів сьогодні очікується і в Бородянці. Колеги, вам слово.
Спасибі. Ми всюди стежимо за ямами, і, зокрема, тепер ще й Бородянка, Київщина. Олена Квітка, до наступної зустрічі.